Я знаю, що ви раніше казали мені, що ваша версія Білосніжки відрізняється, і це більше версія Білосніжки 2022 року. Що ви мали на увазі під цим?
Я маю на увазі, знаєте, оригінальний мультфільм вийшов у 1937 році, і це дуже помітно. Там великий акцент на її любовній історії з хлопцем, який буквально переслідує її.
Нещодавно вийшла екранізація старого мультфільму 1937 року "Білосніжка". Ви, скоріш за все, не чули про цей фільм, так як не було ніяких рекламних вивісок і у нас нема ніякої промокомпанії. І на це все є одна причина – фільм провальний. Тож вміщуйтесь позручніше, беріть собі щось смачненьке, ставте лайки, підпишіться на канал і напишіть, на яку тему ви б хотіли, щоб я зробив наступне відео. Ви, мабуть, подумали про те, що винен Дісней, адже вони взяли на зйомки Рейчел Зеглер. Вона грає головну роль в цьому фільмі, а саме Білосніжку. Скоріш за все, ви помітили те, що вона аж ніяк не схожа на неї. Адже в казці чітко сказано про те, що її назвали так через те, що вона була настільки бліда, як сніг. Але в фільмі це все вирішили обіграти і назвати її так, тому що вона народилась взимку. Якщо що, нічого немає проти цього. Адже найбільша проблема цього фільму полягає в тому, що через Рейчел зруйнувались будь-які передпокази і будь-які збори на Білосніжку, і ніхто не хоче дивитись цей фільм, просто тому, що ця акторка вирішила перетворити весь цей фільм на якусь політичну битву. Адже її заяви в Твіттері, її розмови на передпоказах і її постійні невідомі коментарі зруйнували всю надію на хоч якийсь успіх цього фільму. Щоб ви знали, за перший тиждень показів Дісней зібрала 43 мільйони доларів, в той час як на зйомки цього фільму пішло 270 мільйонів доларів, тобто це найбільший провал десятиліття. І на IMDb фільм "Білосніжка" має оцінку 1,5 зірок із 10. І щоб ви розуміли, настільки це погано, людська багатоніжка має 4,4 зірки із 10. А ще я взагалі не розумію, чого на роль самих гномів взяла просто нікого. Дісней ж могла взяти людей, які від народження мають дворфізм. Натомість Дісней вирішила зробити оцих монструозних мутантів. Вона також сказала, що для неї старий фільм "Білосніжка" виглядає якимось дивним. І її зразу почали питати, навіщо вона взагалі погодилась на роль, але вона не відповіла. Після тих всіх інцидентів Дісней зрозуміла свою помилку і зупинила будь-яку співпрацю з нею. Але, на мою думку, Дісней не винні в тому, що вони вибрали Рейчел, вони ж не знали, що це за людина. Тож ставте лайки, підпишіться на канал і скажіть, на яку тему ви б хотіли бачити наступне відео. Ну та всім па-па, ще побачимось.